Шановні, добрий день. Справа в тому, що я вирішив розібратись з криптовалютою. І не просто так, а задля того, щоб заробити на ній. Я підписався на купу телеграм-каналів, дискордів, почав дивитись випуски деяких криптанів на Ютубі і зрозумів, що це просто величезна хвиля інформації, з якою дуже складно впоратись. І тоді я подумав, таких людей, як я, багато. Багато хто хотів би розібратись, принаймні на якомусь базовому рівні з криптовалютою, почати розуміти, що це таке і як на цьому можна заробити. Тоді я вигадав програму 5 криптанів. В цій програмі ми ставимо одне й те саме питання п'яти різним, незалежним, іноді навіть незнайомим один з одним криптанам. Отже, зустрічайте 5 криптанів.
Ваша стратегія на буллран 24-25.
Ваша стратегія на буллран 24-25.
Олександр Гнатенко, Gnat, Co-founder DOUBLETOP, одного з найбільших криптоком'юніті в Україні. 7 років у крипті.
Моя стратегія дуже проста. Це просто працювати. Так, ви не це хотіли почути. Ви, мабуть, хотіли почути, що Гнат скаже, а моя стратегія щось накупити в портфельчик собі з айфончика і потім його покласти і вже багатіти. Але, на жаль, воно так не працює. Воно працює таким чином, що треба багато працювати, дивитись на весь ринок, бо ніхто не знає, не CZ, не я, не якісь другі інфли. Оці всі 5 криптанів, ніхто не знає, коли буллран починається, коли закінчується, коли взагалі скільки він йде і які напрямки стріляють більш за інші. Це може бути ICO, ретродропи, YT токени на пендлі, це може рестейкінг ефіру робити, навіть RWA, та навіть меми взагалі можуть бути. Бо в 21-му року я казав, що коли ви покупаєте меми, ви ідіоти. Зараз у мене самого є меми, бо ринок дуже швидко міняється, появляються нові наративи, і ви маєте під це підстраюватись. Не можна зараз робити ставку на щось одне. Треба брати широкий спектр, дивитись навколо, і коли ти зрозумів, що знайшов гем, туди вже фокусуватись. Ми так робимо у нашій команді, і навіть коли ми вже фокусуємося, ми дивимося навколо, може щось ще є, які геми. Це дуже важливо. Тож працюємо і дивимося на ринок цілком, щоб знайти ті самі геми, які нам дадуть ікси.
По-перше, треба сказати, що, мабуть, найважливіше – це зрозуміти точку, де виходити, тобто коли він закінчиться.
Олександр Момот.
CEO Peanut Trade, маркетмейкер. 11 років у крипті.
Я думаю, що буллран може закінчитись в кінці 2025 року. Це буде гарний сценарій. Можливо, через те, що цикли стають довшими. Це означає, що в нас буде трішки більше часу, ніж було минулий раз на тому циклі. І я думаю, що в будь-якому разі 24 рік ще буде досить активним, і протягом 24-го можна набирати позицію. Далі, треба розуміти, що знову ж таки це як гра, всі бігають навколо, коли музика закінчується, стільців на всіх не вистачить. Тому ви маєте бути психологічно готові для того, щоб фіксувати збиток. З точки зору того, що робити, дуже багато є активностей, це залежить від вашого депозиту, але є майнінг ліквідності, є якісь речі, які можна робити майже з нульовим ризиком. Я дуже не радив би щось робити таке, що призводить до там ліквідації, тобто не ходіть на ф'ючі, я думаю, що це ви багато разів вже чули, але тим не менш, звичайний трейдинг, коли ви торгуєте на ринку і у вас немає ані інсайдів, проти вас торгують величезні якісь фонди, маркетмейкери, великі трейдери, це не дуже добре. Ідеально робити те, що не робить ніхто, робити по-новому, шукати щось нове, і це завжди дає більший ефект. Не переживати, що ви там щось недоотримаєте, боротись з власним FOMO і розуміти, що можна зафіксити якісь збитки, якщо ринок дійсно закінчився. Ну і не треба дуже сильно влюблятись в якісь монети. Пам'ятайте про ризик менеджмент.
Якщо ви не реінвестуєте частину прибутку у розвиток,
Іван Павловський. CEO та co-founder Incrypted, найбільшого криптомедіа в Україні. 7 років у крипті.
у апдейт ваших інструментів, можливостей, якщо ви не будуєте network і не вдосконалюєте ваші навички, то ви швидко втратите все, що заробили. Отже, не зупиняйтесь у розвитку і постійно вдосконалюйтесь. І от ще декілька таких простих порад від людей, які трохи поїли гівна. Булран – це час, коли треба бути в ринку 24/7. Це час великих можливостей, які не варто втрачати. Друге, аналізуйте проекти, приймайте участь в дроп-кампаніях, але якісно, не просто там один цент поганяти, да? Трохи, трохи більше, ніж інші треба робити, зв'язатись з командою, вивчати проект, знаходити якісь більш вагомі внески, да, в проект, більше value давати. Якщо ви приймаєте участь в сейлах, то приймайте участь в якомога більшій кількості якісно проаналізованих проєктів. Ви ніколи не знаєте, який проєкт дасть 100 іксів, а який дасть або мінус. Четверте. Не намагайтесь охопити усі напрямки ринку, сконцентруйтесь на чомусь одному, тому що неможливо робити все супер круто. Якщо ви хочете охоплювати більше напрямків, збирайте команду, збирайте ком'юніті, які будуть окремі люди, окремі групи людей будуть відповідати за окремі напрямки. І тоді ви не втратите фокус і будете охоплювати більше напрямків. Ну і остання порада: забийте на FOMO, тому що воно вас з'їсть і ви провтикаєте більше, ніж втратили. Булран – це більше можливостей, чим розочарування. Якщо ви будете витрачати час на розочарування, то ви втратите всі свої можливості. Але це і так зрозуміло.
Моя стратегія на буллран 24-25 року.
Влад Грицишенко. Core Team в Cryptosale – українське ком'юніті, яке заробляє та інвестує в крипті. 3 роки у крипті.
Перше, це, звичайно, проінвестувати в якомога більше топових проєктів на ранній стадії. Тобто не зараз прийти на Binance, OKX або Bybit і там проінвестувати, купити на споти вже з іксами якісь токени, а прийти у ранній стадії, тобто купити токени до того, як вони вийдуть в ринок. І, звичайно, це можуть бути і public sale, і приватні раунди інвестицій, і моя стратегія найближчі пів року якомога більше зайти в топові проекти. Звичайно, я буду відбирати проекти, аналізувати, робити диверсифікацію. Звичайно, я не буду інвестувати за один день у всі проекти, це я буду робити поступово, з аналізом, робити критерії проєктів, робити тільки фундаментальні інвестиції для того, щоб розуміти, на бичці я дуже добре зароблю, і в подалі, коли будуть мені приходити vesting розлоки, я буду кожного місяця лутати добру зарплату. От така в мене стратегія. Ну а другий дуже важливий пункт — це, звичайно, лутати airdропи і ретродропи. І ніхто не буде сперечати, що це дуже крутий тренд цього року і, мабуть, ще й 25-го року. Всі проекти виходять, в них є токеноміка і є реварди на ком'юніті. Треба робити активності, я буду робити як безкоштовні, так і платні активності у різних проектах для того, щоб отримати дуже круті реварди. Буду як мультити, так і робити main головні аккаунти. І я вважаю, що ця стратегія дуже крута, і я зможу на ній дуже багато заробити на цьому булрані.
Я притримую стратегії, якщо монета зробила більше ніж 2х, ми забираємо свої вкладення з неї і далі вже з тверезою головою дивимося на сам проєкт з цією монетою.
Коля флипает. Власник телеграм-каналів про крипту Темка в схемки та Коля флипает. 9 років у крипті.
Якщо ви отримали велику кількість однієї монети і це займає доволі велику частину вашого портфелю, задайте собі питання, купили б ви цю монету на таку кількість відсотків свого портфелю чи ні. Якщо ні, то просто злийте цю монету в стакан. Також одним із хороших варіантів є продажа лесінкою, це коли ми виставляємо монети в 1,5, в 2, в 3, в 5 іксів. Просто чекаємо, не жадничаємо.
Шановні, дуже часто таке буває, що після тривалого або нетривалого зростання курсів криптовалют наступають так звані червоні дні. Дуже багато мемів бачив на цю тему, де начебто це наші чоловічі червоні дні. Ось так виглядають. В ці дні хлопці-криптани та й дівчата-криптани ходять як в воду опущені, нічого не хочеться, зневірені, втрачають надію, не бачать майбутнього, хочуть продавати свої накопичення в криптовалюті і взагалі Без настрою. Весь цей процес називається корекція. І корекція виникає не просто так. Це природній процес, його можна спостерігати не тільки в криптовалюті, а й, наприклад, на фондовому ринку. Але корекція буває і в зворотньому напрямку, і вона значно приємніша. Зазвичай в цей період криптани літають мов на крилах, рахують, куди витратити незафіксовані прибутки, умовно повертають борги та обіцяють своїм дружинам або чоловікам щедрі подарунки. То що ж таке корекція на ринку? Це період, коли ціни на активи знижуються після тривалого підйому або навпаки збільшуються після тривалого падіння. Ринок завжди знаходиться в якійсь структурі, тобто падає або зростає. Структура, якщо дуже просто, це деякий вектор розвитку ринку. На бичачому ринку активи здебільшого ростуть, а на ведмежці падають в своїй ціні. Графік не може постійно рухатись в одному напрямку, тож для цього існують корекції, які допомагають ціні рухатись органічно. Гарний приклад корекції можна відстежити на графіку. Уявімо, що ви торгуєте цукром. І ціна на цукор в понеділок в 10 ранку, коли відкрилась біржа, була 10 гривень за кілограм. По 10 гривень за кілограм його масово купували, тому ж продавці підняли ціну до 11 гривень. Його продовжили купувати. Ціна зросла до 12 гривень, 13, 14 і 15. І ось на рівні в 15 гривень виявилось, що ніхто не хоче купувати цукор по 15 гривень, тим паче, що ще о 10 ранку він був по 10 гривень. Тому ціна почала знижуватись і шукати свій новий рівень, і шукати своїх покупців. Ось так і виглядає корекція. З 15 гривень ціна на цукор почала знижуватись, знайшла своїх покупців на рівні в 12 гривень, наприклад, і там зафіксувалась. Але пам'ятайте, в будь-якому випадку корекція може бути непередбачуваною. Мало того, вона може бути передбачуваною через якісь причини широкому загалу невідомі, або через якусь новину, яку ви пропустили, або взагалі непередбачуваною. І інвесторам важливо бути готовим до таких коливань при торгівлі криптовалютою. Тож нагадую, ваше фінансове майбутнє залежить від вашого власного вибору та рішень. Ніколи не інвестуйте більше, ніж ви можете дозволити собі втратити. І завжди думайте самі.
Що робити під час корекції?
Що робити під час корекції? Це дуже просто. Просто відкупайте. Я, до речі, робив огляд на ринок 2017 року, які були корекції саме на булмаркеті, коли ми ростемо. Якщо ви відкупали усі корекції, які давали мінус 25 і вище, мінус 30, мінус 40, це взагалі найкраща стратегія. Ви просто відкупаєте dip, і у вас дуже швидко воно відіграється. От зараз не так давно була корекція. Я думаю, що вона за місяць відіграється, і вже ті, хто відкупив оцей dip, ті вже заробили. Тож, якщо у вас ще не повна сумка альтів та крипти, кожну корекцію ви маєте відкупати. Так, це трошки болісне, бо взагалі ритейл, я не знаю, як це працює, всі хочуть покупати дорого, бо по 25 біткоін ніхто не хотів покупати, ніхто не хотів мене слухати. Я казав усім, покупайте, це дуже дешево, через 2 роки він буде 100. Всі казали, ні-ні, зараз біткоін 65 тисяч, 70 тисяч був, і черга стоїть за ним, всі хочуть покупати. Тож, корекції ви маєте відкупати. Взагалі, це дуже звичайна фраза. Покупайте корекцію, кров на ринку, коли кров, воно погано всім, і продавайте ейфорію. Коли всі оруть, що треба покупати, тоді можете щось фіксувати. Коли все дуже погано, відкупайте. У мене це так працює, це ніколи мене ще не підводило, тож я сподіваюся, ви теж так будете робити.
Що робити під час корекції? По-перше, давайте поділимо корекцію на два види. Перший вид корекції – це коли весь ринок падає. І друге – це те, що відбувається з конкретною монетою. Якщо ми кажемо про те, що весь ринок падає, наприклад, коли щось трапляється таке, всі монети, включно там біткоін, ефір і так далі, летять вниз, звичайно ж, альта летить ще більше. Головне, що треба навчитись, це не сприймати це занадто близько до серця. Треба спокійно аналізувати, що відбувається. Коли біток падає на кілька відсотків після того, як він виріс умовно там в рази, це нормально абсолютно, бо ніколи не буває постійного росту. Мають бути корекції для того, щоб цей рост був здоровим. І це нормально. Звичайно, це важко, особливо коли ви купили десь там на піку, але треба сприймати все з холодною головою. Якщо ви можете приймати виважені рішення, в такому випадку для вас буде не боляче. Тепер візьмемо друге питання, що стосується конкретної монети. Якщо це конкретна монета, то треба аналізувати, що відбувається в монеті, і якщо це корекція пов'язана з чимось, якимось негативом в конкретному ком'юніті по конкретному активу, то треба відповідно реагувати. Знову ж таки, треба бути готовими до того, щоб зафіксувати прибуток, якщо це проблема об'єктивна, і ви розумієте, що це навряд чи буде виправлено командою проекту, або там кардинально змінились наративи, і це вже не на хайпі. Тому це два абсолютно різних підходи, які кожен стосується окремої ситуації. Холодна голова, ризик менеджмент і не нервувати.
Що робити під час корекції? Ну, трохи поплакати, тому що, ну, це сумна така подія. Але якщо ви робили все правильно під час булрану, то, скоріш за все, змогли відкласти собі певну кількість монет на ведмежку. Про це буде в третьому питанні, тому про це трохи згодом. Але, по суті, завдання на корекцію те саме, як і відповідь на перше питання про стратегію на булран. Треба розвиватися, вдосконалюватися, будувати нетворк, інструменти і так далі. Різниця лише у тому, що під час ведмежки це робити трохи важче. По-перше, ринок кислий, люди неактивні, грошей менше і так далі, і так далі. Але ваше завдання під час булрану зберегти певну кількість грошей на ведмежку, щоб мати змогу розвиватися. Тому що, як би там не казали, для нас, для Incrypted, крипта – це гра вдовгу. І от ваше завдання мати постійно паливо для того, щоб розвиватися.
Що робити на риночній корекції? Перш за все, я б хотів сказати навіть найбанальніше, але дуже важливе. Це не панікуємо, тому що риночна корекція – це нормально. І це базова складова риночного циклу. Так буває і так має бути. Тому ми з вами не панікуємо і все робимо з холодним розсудом. Далі, ми з вами на паніці не продаємо, тому що дуже багато втрат, дуже багато мінус депозитів робиться все ж таки на емоціях та на паніці. Тому треба розуміти, що у вас по кожному з активів є якісь цілі. Ну, наприклад, ти купуєш там біток по 60 тисяч доларів і плануєш продати його, ну там, наприклад, по 100 або по 120. Тому чому тебе має турбувати якісь там мінус 5, 15 або навіть 20% до твого депозиту? Тебе це не має турбувати. Також хотілося б сказати, що корекція – це дуже крута можливість іноді проінвестувати додатково, тобто купити ті активи, яких в тебе ще нема у портфелі, і ти вважаєш, що це фундаментальні активи, і зараз дуже приваблива ціна. Ну і це теж треба розуміти. Ну і навіть останній пункт скажу, це треба трошки відпочити від ринку. Якщо тебе ця корекція дуже хвилює, ти не можеш більше дивитися на ці красні екрани, треба розуміти, що можна трошки відпочити, ну і через якийсь період прийти до ринку, коли вже трошки все буде зелене і ти продовжиш далі працювати. Я нагадую, що ми тут працюємо у довгострок. Це не інвестиція сьогодні і завтра ти виходиш. Це довгострокова інвестиція, це треба розуміти і це треба поважати.
Во время коррекции є декілька варіантів, які зависять від твого банка. Перше, це, звісно ж, откупати просадки, якщо це дозволяє ваш банк стейблів. Тут головне контролювати свої риски і завжди держати в голові, що після одного дна може бути друге дно в подарунок. І розчитувати свій банк на откуп так, щоб ви могли зробити це декілька разів і від цього сильно не постраждав ваш портфель. Но якщо стейбли закінчились, корекція затягнулась, лучшим рішенням піти в ніші там, де час ціниться більше, ніж гроші. Наприклад, амбасадорські програми або невеличкі байбіти ферми, або інші ферми для абузу промоакцій, які потребують невеликих вкладень та заморозки коштів.
Шановні, якщо ви хочете розібратись з криптовалютою, нарешті почати розуміти, що це таке і як на цьому заробити, підписуйтесь на наш канал 5 криптанів. Також у нас є телеграм-канал «Новини буллрану», де ми публікуємо новини цього буллрану. Ось так все просто. Посилання на телеграм-канал під відео, а для того, щоб підписатись на YouTube канал, треба натиснути тут і тут.
Як правильно фіксувати профіт?
Як правильно фіксуватись на булмаркеті? Ну, хотілося б на хаях, так? Але це неможливо. На жаль, я знаю, що всі хочуть на лоях зайти, на хаях продати. Це так не працює. Це те ж саме, що коли ви в футбол граєте, от перше, що треба зробити, це забити м'яч. І ти береш м'яч і йдеш забиваєш. Але не дуже часто це виходить, так? Тож, коли ви граєте в якусь нову гру настолку, наприклад, ви ж правила вивчаєте, і тут такі правила, що ніхто не фіксує на хаях, це взагалі неважливо. Навіть Ілон Маск не знає, і Джеф Безос, і, Байден, ніхто не знає, де ті хаї. Тож, ви маєте вибрати таку стратегію, де ви, мабуть, не будете дуже помилятись. Це те ж саме, як коли ми відкупали дно. Ми відкупали дно по DCA. Тобто ти зрозумів, що ми дуже ж впали, там мінус 60% і починаємо відкупати. З хаями те ж саме. Якщо ми бачимо дуже сильний вже перехай, от я в 21-му році бачив, коли 45-50 тисяч, я сказав, що дуже сильний перехай, пора починати фіксуватись. І я кожен місяць просто половину профіта фіксував. Фіксував, фіксував, фіксував. І коли ринок розвернувся, у мене вже були якісь стейбли або для откупу, або для мого душевного спокійствия, що я не переймався з приводу того, що ось це падає. Це дуже важливо зрозуміти, що ви не вийдете на хаях. І теж потроху, потроху фіксуйтесь, коли буде перехай. Але мені здається, що зараз трішечки зарано. Це треба робити, мабуть, у 25-му році, може в кінці 24-го, щоб ви зрозуміли, що поки що у нас ще йде булран, поки що хаїв таких значимих нема, по ефіру там посилання взагалі там ще 30-40% до хаїв. Тож ми чекаємо цього з нетерпінням, а потім вже будемо сфіксуватись. Сподіваюсь, ця порада вам була дійсно корисна.
Ну, перше, що треба сказати, це, мабуть, найважливіше тут, коли його фіксувати. Звичайно, що є проблема, як зрозуміти, що от прямо зараз цей момент. По-перше, це стосується циклу. От у нас цикл почався десь листопад місяць 23-го року, і зараз якби початок булмаркету, умовно. Так, будуть корекції, щось буде відбуватись. Фіксувати в ідеалі прибуток треба в кінці булмаркету. Скоріше за все, в нас ще є, мабуть, рік булмаркету, і приблизно коли буде максимальна ейфорія на ринку, коли вам будуть дзвонити знайомі таксисти або якісь далекі родичі, або хтось, хто дуже далеко від крипти, ось тоді це буде означати, що треба фіксувати прибутки. Як це робити? Ідеальний варіант – це робити в кілька підходів. Тобто ви берете 20%, В принципі, можете розділити на 5 частин ваш депозит і по 20% фіксувати на певних рівнях. Це вас трохи може захистити, якщо ви неправильно вгадаєте точку, де закінчується bull market. Тоді в такому випадку ви можете почати фіксуватись трошки раніше і закінчити трошки пізніше. В будь-якому разі це буде якась середня зважена ціна. Я б вам сказав, що, мабуть, тільки час допоможе відчувати ринок на кінчиках пальців. Загалом більшість експертів сходяться в тому, що це має бути десь протягом 2025 року. Якщо у вас є питання, чи варто фікситись по дорозі, тобто, от, наприклад, зараз там була якась корекція, можна там вийти, щоб перезайти нижче. Зазвичай в людей дуже погано виходить зайти, і оці внутрішні мітання, вони будуть не дуже ефективні, бо продати там 100 тисяч монет, щоб потім відкупити дешевше, воно дуже погано закінчується, і зазвичай на цьому ніхто не заробив, бо ходл тут працює найкраще. Якщо у вас маленький депозит, то тоді заробляти на якихось активностях і знову ж таки тримати до кінця ринку, а не намагатись торгувати в процесі.
Не закохуйтесь у проекти. Це призвело до багатьох втрат на нашому шляху, коли ми через міру вірили в якийсь проект і тримали монети замість того, щоб продати. Був випадок, коли ми сидимо, у нас 100 іксів, 100 іксів, і ми такі, та буде ж 200 іксів. Ну, ми були малі дурні. А потім я кажу, у нас лежить в гаманці одна Тесла і друга Тесла. Давай хоча б одну купимо Теслу і будемо трохи спокійніше спати. Ми зафіксили 50%, там 50 тисяч, умовно кажучи. І потім все злилося просто в таке гівно. А могли б зафіксити і 100 тисяч. Друге, приймати рішення, виходячи з вашої стратегії щодо інвестицій, а не по рандомній ціні на CoinMarketCap. У мене дуже часто знайомі, які не в крипті, питають: біткоін 65, що робити? І я починаю задавати питання, а по скільки ти заходив, а скільки ти плануєш тримати, а скільки ти плануєш на цьому заробити? Мається на увазі, якщо ви отримаєте 3-5 іксів на вашу інвестицію, забирайте як мінімум тіло, тому що 3-5 іксів – це підіть на будь-який некриптовий ринок, вони скажуть, що це просто можна скільки грошей. Потім продовжуйте фіксувати профіт по мірі зростання ціни. Якщо ви прям віруєте в проект, ну залиште собі мунбег. Коли воно там піде просто до луни, у вас будуть токени і ви продасте. Тобто, якщо ви будете фіксувати потроху профіт по мірі зростання ціни, у вас будуть, да, вільні стейбли, які у вас є. Якщо ціна піде вверх, ну супер, у вас зараз залишаться токени і ви зможете їх продавати, тому що ви не злили все на першій свічці. Якщо ціна піде вниз, так також не буде сильно боляче, тому що ви вже частину забрали, як мінімум, своє тіло.
Тому головне не втратити своє, це головне. Заробити ви зможете на цьому ринку, ну, по-любому. І остання порада: якщо ви вдало фіксуєте профіт, то у вас є більше простору для маневрів під час тієї ж корекції, маючи стейбли в портфелі, ви зможете підкупити актив, який ви вірите, або мати можливість для того, щоб робити той самий розвиток, про який ми казали. Отже, фіксувати – це прям залізне правило, треба просто, мабуть, забути вже про злив на першій свічці, тому що зараз проекти вже розуміють, як це працює, і вони дають злити, потім памплять. Тобто потроху фіксуйте профіти під час зростання ціни, постійно фіксуйте профіти. Якщо ціна піде вгору, супер, у вас ще залишились токени. Якщо піде ціна вниз, супер, ви вже зафіксили по нормальній ціні частину інвестицій. В ідеалі, якщо ви забрали тіло або декілька тіл, і потім ви ще можете мати можливість далі інвестувати, якось працювати з цим капіталом.
Як правильно фіксувати профіт на булл-маркеті? Я вважаю, що на це запитання немає якоїсь там 100% відповіді, і це трошки таке індивідуальне запитання в залежності від того, які в тебе активи, який в тебе портфель і на який ти відсоток в крипторинку. Але я для себе вивів декілька таких універсальних штук, яких буду притримуватися. Перше, я для себе розумію кожен актив, який в мене в портфель. Тобто я, наприклад, купую оптимізм по $2 і розумію, що в мене довгострокова ціль продати його по 10. Все. Я для себе вивів ціну актива, по якій я купував його, і ціну актива, по якій я буду продавати. І так плюс-мінус треба, звичайно, робити з кожним своїм активом. Також можна зробити декілька рівнів ціни. Ну, тобто, я там 50% можу продати по 10, 25% там по 8 і, наприклад, ще 25% по 15. І це теж нормально. І треба розуміти, що краще ти трошки не дозаробиш, якщо ціна буде, ну, скажімо так, 20 на цей токен, але це набагато краще, ніж ти будеш чекати, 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 будеш ще, скажімо так, чекати до нового циклу, нових хаїв, але він впаде до 2, 1,5, а може і 1 долара, і ти все втратиш і будеш в мінусі. Це теж треба розуміти. І це, ну, скажімо так, на прошлому циклі було нормально, коли у багатьох людей залишалось дуже-дуже багато токенів, вони ждали, ждали, поки вони відростуть, а вони так і не показали свої нові all-time high. Тому треба розуміти ціновий діапазон, по якому ти маєш продавати усі свої активи.
Головна моя стратегія – це тримати від 20 до 50% стейблів, навіть на булмаркеті. Завжди на ринку бувають як просадки, так і рост. Опасно сидіти без стейблів. Особливо, коли случаються просадки, такі як зараз, біток 57, ефір 3000. Отлична можливість, щоб закупитися. Тому я рекомендую завжди тримати від 20% стейблів, навіть на бички. Стейбл в наш час ніколи не простоює. Завжди є якийсь двіж, наприклад, Bybit промки, лаунчпади, Пули. А коли такого немає, то завжди можна закинути свій стейбл в стейкінг на якусь перевірену біржу і мати непоганий процент від цього.
Шановні, це були 5 криптанів. Сьогодні ми поговорили про те, як підібрати стратегію на буллран, як себе поводити під час корекції і загалом, що таке корекція. До речі, напишіть в коментарях, чи сподобалось вам моє пояснення. Та дізнались, як правильно фіксувати профіт. Як завжди, чекаємо на ваші питання в коментарях. Найцікавіше або найзалайканіше потрапить в наступний випуск. І на це питання будуть відповідати 5 криптанів. Крипто-папа! <laughs>
初めて交わす。